Ось такого сумного маленького села, всього лише з двома хатками та двома жителями, я збудувала суперсело з величезною новорічною ялинкою, всередині якої я зробила свою базу, і все це в Майнкрафт виживання.
Так, окей, я заспавнилась десь на дереві. Головне не впасти туди. Піу! І перше, що ми зробимо, це налутаємо. Бля, це що, що зі мною не так?
Першим ділом треба знайти село в засніженому біомі, а для цього спочатку треба зробити базові речі, знайти поїсти та залишитись живим.
Ту курцю, забрати її м'яско. Треба їсти, треба протеїн. Бляха, ти куди? Ти куди? Ти що? О, все.
З тропічних дошок я збудувала свою першу хатину у вигляді коробки та вижила першу ніч.
Бляха, я, я вже його чую. Здохни, здохни. Дякую.
Я провела ніч майже на вулиці. Ех, от би зараз попасти в майбутнє мою нову круту хатину з каміном.
Другий претендент. Блін, чого так темно? Нічого, я сподіваюся, що зараз ми зробимо кроватку. Ой, ребята, дивіться, як гарно, якийсь прям каньйон, мені здається. Дуже прикольно. Але спускатись ми не будемо, щоб, щоб не здохнути і щоб не збиватись з своєї цілі. Тому що ціль у нас дібратися тайги і побудувати ялинку, і там я вже буду будувати собі базу.
Наступного дня я відразу вирішила шукати засніжений біом. Перше, що я зустріла, це пустелю та зайчиків.
По-перше, зайка. По-друге, якась невідома мені споруда. Таким чином ми зробимо якусь типу лесенку. Коротше, отак.
Друзі, я приготувала для вас в цьому відео сюрприз. Спробую знайти подарунок, дивлячись уважно це відео до кінця. Бажаю удачі!
Ми все тут залутали, і ми так само обережно повертаємось наверх. Так, ну тут в чому небезпека? Тут може бути відьма.
Спойлер, я відьму так і не зустріла, але зустріла ще декого.
Привіт, друзі, які ви гарні. І мені щось дуже захотілося туди дістатися. Вугілько, тому там треба залутати.
Я не назбиралася вугілля, так як попереду мене чекає багато чого кориснішого, тому я вирішила покинути це і йти далі.
Здається, а, друзі, я знайшла якесь село. Лю.
Але спочатку я пірнула в затонувший корабль, можливо, там щось є цікаве.
Мені здалось дивним те, що там ще якесь <laughs> село. Я не, я думаю, що прям, я не знаю. Чесно кажучи, мені б дуже хотілося залишитись в цьому біомі з сакурами, бо це дуже-дуже гарно. Але, блін, у нас не та мета.
Я вже пройшла тисячі блоків, але не могла знайти ніяк цей засніжений біом. Попереду був нескінченний океан і купа біомів, але не той, що мені треба.
Ем, ладно, без питань. Сподіваюсь, дуже сподіваюсь, бо мене так задовбало вже шукати. Ми трошки висадимось тут, пошукаємо. Або... А ну там я бачу залізо, тож так. Хух, як слизько.
На вулиці слизько.
Люди, це ще й е, село. Боже, як мені пощастило. Ну, якщо тут зараз будуть смереки, я просто впісяюсь. І що у нас тут смереки? Це смереки?
Ну ось ми знайшли нашу майбутню жертву будівництва. Тепер будемо готувати місце під нашу ялинку. Цей вечір я вирішила перепочити в одному з будинків. Я склала всі речі, поставила ліжко та заночувала там.
Алексюк Яна. З'єбав.
Доброго дня. На сьогодні такий план. Робимо тихіріші лопати, будемо зчищати всю цю штуку. Щоб зробити більше ліс зі смерек і також побудувати ще декілька будиночків для наших жителів, тому що це якийсь позор, якщо чесно. Тому ми почнемо. Витратила ну дуже-дуже-дуже багато часу на це все, багато нервів, багато ресурсів. І потім ми будемо використовувати для того, щоб побудувати ферму, якось розширити е, наш острів.
Поки залишу це на потім, а зараз трохи хочу дослідити цей острів.
Huh?
Нам потрібно багато ресурсів, пора будувати ферму мобів.
Я будувала її за класичною схемою, яку можна знайти на ютубі. З минулого разу у мене накопичилось достатньо блоків, щоб її будувати.
Two hours later.
Фух, ну нарешті, не минуло й сто років.
Так, наша ферма працює, все, що нам залишилось, це підготувати ресурси для будівництва, а саме купу кісткового борошна та саджанців смерек. На наступний день я ще більше дослідила острів. Знайшла заморожені хатки в льодовику, одного жителя, який застряг вгорі, та одного чорного котика.
Е, давайте спробуємо його. Того було замало. Так, йдіть сюди до мене. Супер, тепер в мене є котик.
Далі я допомогла жителю спуститись на землю, щоб він дібрався до своїх друзів. Недалеко від острову я знайшла гарну печеру, в яку я спустилась, щоб добути трошки ресурсів для подальшого крафту.
Ой-ой-ой, чубрик, давай, без, без різких движень. Хіба б ти не виліз ото мені? Блін, скільки вас тут, йоп, вас тут, ребята. Що мені робить, йоп? Ем... Рампіса, на тобі. На, та. Ви мене просто бісите дуже, ребята. Давайте пока.
Ха, тут якісь два розумники вирішили прибити одне одного.
<laughs> Тепер двоє на одного. Виглядає це все нечесно, як на мене. Коротше, алмазики, пластівки.
Для того, щоб не голодувати, я збігала за корівками. Я завела їх в хлів, спочатку одну, потім іншу. В майбутньому я зроблю ферму всередині ялинки з іншими тваринами. Для будування величезної новорічної ялинки мені знадобилось багато кісток, смерек і ще купу блоків землі, інструментів та часу. Зараз я покажу більш детально, як я зібралась будувати цю вазу. Так, і тут ялинка, і тут ще. Ну, я думаю, тепер все зрозуміло. А, і ще я забула головне.
Oh shit, here we go again.
Ну ось іще одна задача готова. Далі я почала розвивати село. Це зайняло в мене дуже і дуже багато годин роботи, тому... Ну, не ідеально, але я думаю, це краще, ніж те, в чому жителі, звичайно, живуть. І щоб було цікавіше, я придумала додаткову задачу, яку я вам покажу трохи пізніше. Тепер я думаю, що можна заповнювати свою базу та робити її автономною. Я привела курочок, на другому кінці світу я знайшла свиней, подивилася, що там роблять мої жителі.
Я думаю, вони зайняті.
Далі я робила усілякі інші справи, зробила вихід до нашої ферми мобів, вирощувала кактуси заради зеленого барвника. Це було довго та боляче. Та зі своєї старої хатинки я зробила оглядову вежу, щоб краще дивитись на моє круте село.
Ого, у нас вже стільки големів. А, жителі зовсім страх втратили. Треба йому допомогти звідси вийти. Так, саджаємо в човен, робимо розворот. Ну що, готовий? Полетіли! І так, в принципі, я все зробила. Я думаю, що час зараз прикрашати ялинку. І почну я з будування новорічної зірки. Трошки пилу згоріло, але я пошукаю ще. Я думаю, ось цього буде достатньо. Як ти сюди потрапив?
Ну і нарешті я приступила до прикрашання ялинки. Трохи розмістила ліхтарів.
Фух, ну наче все. А, хоча стоп, у нас же ще бонусне завдання.
Каток я будувала між входом в село та своєю фермою мобів. Але, на жаль, в мене закінчилась вовна.
Чому ви до сих пір лисі, де моя вовна?
Додала трошки ліхтарів. Ну, тепер точно все. Найуважніші з вас, можливо, помітили чотири слова, які з'являлись впродовж усього відео. Якщо ви знайшли ці чотири слова, то напишіть правильну послідовність в коментарях, а якщо ще не знайшли, швидко переглядайте відео спочатку. Перший, хто напише правильно, я зв'яжусь з ним та подарую ліцензію Minecraft особисто. А якщо вам сподобалось відео, то переходіть до мене в телеграм-канал, там я буду публікувати анонси нових відео та ділитися з вами ідеями. Усім дякую за перегляд, усіх вітаю з прийдешніми святами, хай вам щастить в цьому році і залишайтеся щасливими.